Сезон лаванди – один із найпрекрасніших дарунків літа, якого я завжди чекаю з нетерпінням і зачудуванням. Відвідини локальних лавандових ферм, прогулянки заквітченими духмяними полями, збір врожаю для втіхи і на домашні потреби – невід'ємна частина літнього періоду. Занурення в красу і споконвічну традицію, про яку мені кортить поговорити. У цьому випуску я проведу вас стежками наших лавандових пасторалей і захопливої історії цієї чарівної рослини. Лаванда вважається вічнозеленим чагарником з родини глухокропивових або губоцвітих. Природним ареалом лаванди є Середземномор'я, Африка і Азія на захід від Індії, але нині різноманітні види її зустрічаються майже на всіх континентах. Близько півсотні існуючих лавандових різновидів поділяються на вузьколисті й широколисті, а також гібридні. Сортів лаванди існує незліченна кількість. Барви коливаються від білої до темно-фіолетової. Успішне поєднання англійської та португальської лаванди подарувало світу найпопулярніший напрочуд пишний духмяний гібрид лавандин гроссо, ідеальний для ефірних олій, парфумерних сумішей і потреб. Втім, для чаїв, цілющих настоїв і кулінарії він не годиться. Для такого вжитку слід триматися класичної вузьколистої англійської лаванди. Історики вважають, що першопрохідцями у застосуванні лаванди в косметичних цілях були давні єгиптяни. Ще п'ять тисяч років тому її додавали у доглядові суміші, пахощі, використовували у бальзамуванні і, звісно, асоціювали з дарунком богів. Античні Греція та Рим широко застосовували лаванду в побуті й медицині як заспокійливий антисептичний засіб. Цілющі властивості лаванди описав грецький лікар Діоскорид у першому столітті нашої ери. У середньовіччі лаванда зустрічається в травниках і манускриптах. Її клали в скрині, шафи для захисту від молі, під подушки, як заспокійливе та оберіг від злих духів, іноді, щоб бачити віщі сни. В деяких європейських регіонах лаванду зашивали вбрання нареченої, на щастя. Тоді рослину вирощували як поблизу селянських осель, так і в монастирських та замкових садах. Ченці активно використовували лаванду в медичних цілях, поєднували з розмарином і тим'яном. В часи наймасовіших епідемій лаванда входила до складу захисних трав. Її носили в помандерах, клали в кадильниці й маски чумних лікарів, мішечки, щоб носити як підвіси, залишали оберемки на вікнах, натирали суцвіттями меблі й підвіконня. У палацах і маєтках лаванду додавали до води для миття рук, розсипали підлогою, ховали за гобеленами.
У шістнадцятому столітті особливого статусу лаванді надала королева Єлизавета Перша. Її величність славилася надзвичайною чутливістю до запахів. В палаці завжди мали бути пахощі, Єлизавета вживала оцет з лавандою, натирала скроні лавандовим настоєм при мігренях, наказувала додавати лаванду до страв для очищення тіла й розуму. У ті часи перетерту на порошок лаванду вживали як спецію, використовували в м'ясних стравах, додавали до маринадів, джемів, заварних пирогів, до вина й оцту, насипали трав'яні мішечки для бульйону. Серед стародавніх європейських доглядових засобів одне з перших місць посідає лавандова вода, що очищала, ароматизувала і заспокоювала шкіру шляхетних панів та панянок. Нею збризкували хусточки, білизну, постіль, одяг. Рецепт її був простий – залити суцвіття лаванди водою в пропорції один до чотирьох, настояти, процідити, зберігати у прохолодному місці. Нині косметологи радять використовувати дистильовану воду. Якщо суцвіття висушені, воду слід нагріти. Широка популярність лаванди забезпечила їй місце в офіційній фармакопеї і увагу медиків та ботаніків. Видатна середньовічна натуралістка Гільдегарда Бінгенська ще у дванадцятому столітті докладно описала декілька різновидів лаванди та їхні властивості. Алхіміки вважали її рослиною чистоти, тілесної і духовної. У шістнадцятому столітті з'явилися перші ефірні олії, добуті паровою дистиляцією, і лаванда була безцінною сировиною для них. Саме тоді почав формуватися Прованс, яким ми його знаємо, із нескінченними ароматними лавандовими полями, що починалися з аптекарських господарств і лише згодом стали надбанням парфумерної та туристичної індустрії. У вісімнадцятому столітті з'являється дедалі більше промислових лавандових господарств. Лаванда культивується, гібридизується, її досліджують та описують ботаніки, зокрема французький новатор класифікації рослин Антуан Лоран де Жусьє та іспанський таксономіст Антоніо Хосе Каванільєс. В часи наполеонівських війн лавандова олія була невід'ємною складовою наборів польової медицини і залишалася антисептиком на передовій включно до Першої світової війни. Її олію використовували для обробки ран та опіків, особливо коли бракувало йоду і спирту. Доступність екзотичніших спецій та прянощів змінила присутність лаванди на кухні, але її екстракт і суцвіття продовжували додавати до десертів. Приготування лавандового екстракту дуже просте. Квіти треба залити спиртом або горілкою, настій залишити в сухому темному місці до кількох тижнів, потім процідити і користуватися. Він чудово пасує для приготування французького печива мадлен з лавандою. За легендою, за часів правління Лотарингії Станіслава Ліщинського в замку герцога в Комерсі сталася сварка між кухарем та інтендантом. Кухар звільнився, не приготувавши десерт, але ситуацію врятувала служниця Мадлен Польм'є, яка спекла ніжне бісквітне печиво за рецептом своєї бабусі.
Мед, лавандовий екстракт, жменька лавандових суцвіть додають печиву надзвичайного аромату і дійсно смаку літа. дев'ятнадцяте століття популяризувало лаванду на свій лад. тисяча вісімсот двадцять шостого року світ побачила монографія Фредеріка Женжена де ла Сараза «Природна історія лаванди», де були описані три секції і дванадцять видів лаванди. Рослина була улюбленицею королеви Вікторії. Лавандовими сумішами ароматизували чи не всі палацові поверхні. Також королева мала власнообрану постачальницю лавандової есенції – міс Сару Спрулс. В селах і містах лаванда була символом охайності, її клали в білизну, використовували для прасування, миття підлоги й тіла. Родини середнього класу користувалися послугами так званих лавандових леді – жінок, які торгували засушеними букетами, саше, милом. І, звісно, лаванда мала власну символіку у мові квітів флоріографії. Попри позитивні буттєві конотації, вона асоціювалася з неоднозначністю і недовірою, адже квітку пов'язували з легендою про Клеопатру, в якій правителька приворожила Юлія Цезаря та Марка Антонія за допомогою лаванди. І саме в кущах лаванди ховався отруйний аспид, що вкоротив їй життя. Двадцяте століття призначило провідне місце лаванді в парфумерії та ароматерапії. Хоча в період після Другої світової війни до сімдесятих років лаванда у побуті набула іміджу старомодності, мотивів чогось забутого в бабусиній скрині, проте течії New Age, а затим хіпстерська, рустикальна, slow living естетика повернули лавандові оберемки, саше, рецепти і дрібнички в оселі романтиків. Доведено, що запах лаванди знижує рівень кортизолу, гормону стресу, а отже саджати лаванду в саду, нести її букети в дім – вірний спосіб почуватися трішки щасливішими. Лавандові тури, фото і відео серед квітучих полів не виходять з літніх трендів. Від фараонів до інстаграмних світлин лаванда пройшла довгий шлях скромної грації і невитравного аромату.